Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. І сьогодні приготуємо дуже смачні та дуже м'якенькі палянички на кефірі. Рецепт насправді дуже простий, тому обов'язково підпишіться, щоб його не загубити, а також щоб підтримати мій канал. І для приготування нам знадобиться всього лише кефір 250 мл кімнатної температури, борошно 380 г, пів чайної ложки соди, 1 столова ложка олії, пів чайної ложечки солі та 1 чайна ложка цукру. Вливаємо кефір, додаємо пів чайної ложки соди і перемішуємо до піни. Та борошно, сіль та цукор і в кінці олія. І перемішуємо. І як ми вже замісили тісто, відправляємо його під плівку на 30 хвилин відпочити. Тісто виходить дуже приємне на дотик та еластичне. Ділимо його на частини. І формуємо ось такі кружечки. Сильно розкачувати їх не потрібно. Ось такі вони в мене виходять. І смажимо палянички на розігрітій сковорідці на олії до золотистого кольору з обох сторін. Подивіться, які вони гарні у нас вийшли. Вони дуже м'якенькі та дуже запашні.